Друзі, вітаю! До продажу поступає нове надходження, тож зустрічайте. Це ось така гарна Mazda C X п'ятдесят, дві тисячі двадцять другий рік, з бензиновим двигуном два і п'ять літри турбо, автоматичній коробці перемикань на повному приводі. Стильний, динамічний, потужний, вмісткий кросовер в дуже гарній комплектації. Має просторе багажне відділення з електроприводом, двадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ, темний шкіряний салон, світлу стелю та панорамний дах, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, датчики сліпих зон, електропривід передніх сидінь, пам'ять положення сидіння водія, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, круїз-контроль, автосвітло, автодальній, автодощ, підрульові пелюстки, також клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та вентиляція, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth, камерою заднього огляду, також підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, вибір режимів руху, керування мультимедією та інше. Пробіг даний автомобіль має шістнадцять тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!